В той час, як пересічні українські пенсіонери змушені виживати на копійки, народні обранці на почесному відпочинку від законотворчої діяльності можуть, як то кажуть, глибоко розслабитися. Як з'ясувало видання OBOZ.UA, серед чинних нардепів найбільшу пенсію отримує Василь Німченко – 192 тисячі гривень. Чому це можливо? Докладніше далі. Високі пенсії нардепи можуть отримати тільки через суди, тому що чинний закон не передбачає для них окремих правил. Нардеп кількох скликань Олександр Борзих, який останнього разу балотувався від партії регіонів, виграв суд наприкінці листопада минулого року. Політик вимагав підвищити його пенсію, бо у депутатів від моменту останнього перерахунку зросла зарплата. Олександр Борзих працює директором Інституту захисту рослин НААН. В останні кілька років разом із дружиною вже колишній нардеп придбав дві квартири у Києві та Моршині, курортному містечку у Львівській області. Борзих скористався старою, вже нечинною редакцією статті 20 закону про статус народного депутата. Раніше парламентарі мали спеціальні пенсії у розмірі до 90% зарплати депутата, що працює. Цю статтю скасували. Зараз депутати мають отримувати пенсії за такими самими правилами, як і звичайні українці. Однак директор інституту НААН заявив, що для нього мають застосувати стару норму закону. А найбагатший пенсіонер серед чинних депутатів Василь Німченко, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Зараз це депутатська група «Платформа за життя та мир». Щомісяця депутат отримує від ГУ ПФУ в Києві 192 тисячі 136 гривень. Секрет такої пенсії простий. Німченко – суддя Конституційного суду України у відставці, тож отримує довічну виплату, а не звичайну пенсію. Нагадаємо, з січня уряд ввів коефіцієнти, які зменшують пенсії розміром більш як 23 тисячі 600 гривень. Зараз законність застосування цих коефіцієнтів розглядають судді Верховного суду. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.